Добрий день, любі друзі! Я хочу розказати вам пару хвилиночок про дуже важливе технічне нововведення компанії Duolingo на своєму тесті. Воно працює, це нововведення, вже 2 місяці, з 24 жовтня, але, ви знаєте, якось ніхто особливо нічого про нього не каже, ніхто не скаржиться і ніхто не радіє. Ну, проте, якщо ви тільки почали свій шлях до успіху на Duolingo і ви про нього дізналися, то, я думаю, вам буде цікаво. На сайті Duolingo English Test Help Center є така інформація. Дивіться, ви надумали здавати реальний справжній Duolingo. Ви сідаєте за комп'ютер, у вас все налаштоване, камера і ваш ноутбук або стаціонарний комп'ютер. Ви заходите в свій кабінет, там ви натискаєте "здати реальний тест", ну, в такому дусі, і пішло, пішло, пішло. Значить, оці бюрократично-технічні налаштування ви проходите, а потім, раніше чи пізніше, ви зараз дійдете до сторіночки, де вас попросять налаштувати камеру вашого смартфону. Дивіться, раніше цього не було. 5 років от Duolingo ми здавали з учнями, не було цього ніякого смартфону. Зараз смартфон необхідний, просто без нього ви не здасте цей тест, технічно не здасте. Так от, для чого потрібний смартфон і ця камера? Duolingo в своєму офіційному відео та пару хлопців та дівчат, у яких дуже популярні канали в світі з підготовки до Duolingo, вони формулюють це англійською мовою дуже красиво. Я не буду відтворювати, ну реально красиво. Там to ensure the test measuring assessment integrity, там всяке чортики. Ну, <laughs> я ж посміхаюся, тому що насправді все набагато простіше. Як ви самі розумієте, камера, ну як може камера, яка бачить ваш екран і ваші руки, як вони там друкують текст, як вона може допомогти краще оцінити ваш тест? Ні. Це все робиться для того, щоб Duolingo, вони вже втомилися від чітінгу, тобто цього обману, який влаштовують багато кандидатів, які технічно підковані, я кажу. Тобто вони з друзями доходять до того, що вони, я чув, підключають через HDMI роз'єм кабель спеціальний, і ви сидите, тобто ви то сидите перед комп'ютером, і якимось чином ви навчилися навіть ваші очі, вони не видають те, що ви брешете. Якби. І коли ви, наприклад, набираєте есе, ви щось там нажимаєте якось на клавіатуру, а насправді через цей HDMI кабель друга людина за допомогою певного програмного забезпечення, вона натискає, якби вона друкує. Звісно, що Duolingo це не подобалося, не подобалося, доки зовсім вони не розсердилися і вирішили зробити отаке. Тепер ми з вами повинні збоку, бажано трішечки позаду, наприклад, зліва, давайте скажемо, від себе, але трішечки отак назад поставити смартфон, щоб він, камера його бачила ваш, значить, екран вашого ноутбука або комп'ютера і клавіатуру.
Наприклад, дивіться, я вам зараз покажу. Так, у нас офіційне відео. Офіційне відео, дивіться. Отак, от бачите, от у нас десь тут камера, ви розумієте, да, вона дивиться туди, вона бачить ваш екран повністю. І повинен бути ще тут запас. І клавіатура. Ну, тут просто рука зараз закрила. Ви коли будете друкувати, звісно, що рука буде частково закривати цю клавіатуру. Але це нормально. Вони будуть бачити, куди ви там натискаєте, з якою швидкістю, яка динаміка. І ну от, якщо ви отак налаштуєте, зараз я вам покажу. О, так не піде, тому що не видно всього екрану та простору за ним. Нам потрібно саме отак от. Ну, приблизно. З якого боку ви це зробите, так розумію, значення немає ніякого. Щоб було отак. Із цього в нас витікає 2-3 таких технічні моменти. Як же мені зробити так, щоб він не впав і так далі, і так далі. Вони пишуть, що ну, це ваші питання, зробіть, будь ласка, так, щоб телефончик стояв і не падав. Бажано горизонтально, тому що якщо горизонтально, то в нього ширше влазить цей же наш комп'ютер і клавіатура. Але ніхто не забороняє вертикально це зробити. Мабуть, найважливіше, тут найважливіша умова – це те, щоб ви, значить, на цій сторіночці нашій, де воно каже вам, а зараз час налаштувати ваш смартфон, там з'являється QR-код. Ви відкриваєте на своєму смартфоні ту програму саме з QR-коду, яка у вас є, тобто не через застосунок, там, наприклад, Viber, а просто QR-код. Да? Завантажте окремо цю програму. Якщо все спрацює нормально, у вас воно перекидає через ваш браузер на сервер, на сайт Duolingo. Виходить, що ви підключаєтеся до цього Duolingo і через комп'ютер, і через телефон одночасно. Ну, така сесія з кількох учасників. От. Якщо раптом QR-код не працює, ну, щось не виходить, ви можете ввести URL-адресу, яка буде написана над QR-кодом у вашому браузері в телефоні. Вони вимагають, реально вимагають, ну, ми рекомендуємо, але скільки вже було проблем технічних, якщо вам сказано Chrome або Safari, це повинні бути ваші браузери Chrome або Safari, ніякі інші. Бо слово recommend у цих компаній, ви знаєте, ну, вони ж не можуть написати we command, ми наказуємо вам. Да? Ну, вони пишуть recommend. Так от, після цього воно підключилося, вам потрібно два самі, ну, найголовніші такі умови. Дві. Перше, це ввімкнути Do not disturb, не турбувати, щоб, не дай Боже, якийсь застосунок не надіслав вам якесь повідомлення. І бажано, і мені це дуже подобається, ми вмикаємо режим в літаку, Але тоді ж обов'язково вмикаємо Wi-Fi, щоб передача наших даних була через Wi-Fi, не через мобільний зв'язок. Бо ви ж знаєте, що режим в літаку вимикає передачу мобільних даних. До того ж, мені дуже подобається через Wi-Fi, якщо у вас в квартирі, в кімнаті нормальний Wi-Fi роутер, то передача даних буде набагато кращою, ніж через мобільний інтернет. Тому має сенс вімкнути Wi-Fi і заодно режим в самольоті, в літакові. Так. Значить, спираємо наш телефончик на щось, щоб він не впав. І поїхали. Там будуть надані вам якісь далі рекомендації, все буде перевірка, чи воно працює, чи не працює, як видно, ви можете поправити, це не проблема. Так, Chrome або Safari. Рекомендують горизонтально, але ніхто не забороняє вертикально. Бачите, щоб було трішечки позаду вас, щоб було краще, але ж не за спиною. І тут кілька питань таких технічних, вони наївні якось. Що трапиться, якщо, наприклад, щось станеться з моєю камерою програмно протягом цього тесту? Що? Ваш тест буде, скоріш всього, не зарахований. Що станеться, якщо мені надішлють повідомлення протягом тесту? Ваш тест, скоріш за все, буде invalidated, не зарахований. Як мені забезпечити, щоб мій телефончик не падав? Як-як? Приклейте його до цього самого, до чогось, та й все. Прив'яжіть. Що станеться, якщо мій телефончик таки впаде? Ми рекомендуємо, щоб ви вийшли, quit the test, закінчили тест і перездали. У більшості випадків це буде безкоштовно. Чи може замінити камера мого телефону обидві камери? Ні, не може. Вам потрібно саме дві камери. Камера вашого комп'ютера і одночасно камера вашого телефону. Що, якщо мій телефон недозаряджений і він розрядився? <laughs> Дивись, правило перше, да? Будете перездавати тест. Чи потрібно мені потім якось зберігати на телефоні або де там ще відеозапис? Ні, не потрібно. Duolingo все зроблять самі. Воно ж іде, дані йдуть протягом цієї години вашого тесту на сервер, там вони зберігаються, це вже не наші з вами питання, вони все це там зроблять. Що, якщо у мене немає телефону з камерою? Вони пишуть: шановний, <laughs> я так жартую, якщо ви збираєтесь вчитися в універі за кордоном, ну якось, якщо у вас немає телефону з камерою, то це дивнувато. Навіть у баби Фросі, десь з глибокого села, вже скоро будуть камери з телефонами. Будь ласочка, borrow, позичте. Можете замість телефону взяти таблет, тобто планшет. Будь ласочка, можна планшет, якщо ви любите, і у вас там класна камера. Ну от, друзі, якщо, як вам сказати, як я відчуваю, що це змінює глобально, бо так нічого не змінює. Якщо ви чесна людина, ви готувалися, ви здаєте, для вас воно нічого, ну, можливо, мікро там додаткові технічні якісь незручності. Поставити телефон, доки здавати тест, не пхнути його ліктем, там не збити, ну це чепуха.
Тобто, от якщо хтось любить дурити Дуолінго тест, то зараз, звісно, в нього це буде виходити набагато-набагато складніше. Тому що, ну, з цією другою камерою це, звісно, це дуже-дуже складно. Хтось щось вигадає з часом, звісно, ну, якісь кулібіни, ну, я не знаю, як це зробити. Так що, якщо ви чесна людина, ви любите вчитися, no problem, все залишається так, як і було. Всі завдання, питання, воно не буде вас відволікати, ця камера, все буде нормально. Якщо вам потрібна термінова допомога у підвищенні вашого балу, звертайтеся до мене, я роками готую людей до тестів англійського і останні 5 років лідером світового тестування, як я бачу, є цей тест Duolingo. І я один з найефективніших репетиторів в світі з підготовки до тесту Duolingo. Зайдіть, будь ласка, на мій сайт dimakoropenko.com і тут ви побачите на сторінці відгуки більше 100 відгуків моїх учнів, включаючи відеовідгуки. Я не бачив жодного іншого репетитора, тим більше в Україні, з таким набором оцих відгуків. Ви можете почитати, подивитися. Також, якщо ви дуже любите готуватися самостійно, зверніть увагу на мої відеокурси. Їх три на даний момент, і скоро буде готовий четвертий. Два загальні, це Дуолінго на 120 з плюсом, це російською мовою, а також DET with Flying Colors англійською мовою, а також два з письма. Я обов'язково потихеньку буду записувати також курси української мови. Просто на все це потрібен час і енергія, і здоров'я. Окей, друзі, я бажаю вам успіхів. Пишіть мені, якщо у вас є якісь питання або потрібна допомога на email, Viber, WhatsApp, Telegram. Я завжди даю всі свої контактні дані. Дзвонити не треба, телефонувати, тому що дуже часто зайнятий, або я проводжу заняття, або я записую якесь відео, я просто не відповім. Та й нема сенсу нам годинами балакати про незрозуміло що. Як показує досвід, спокійно все можна обговорити в листуванні. Окей, друзі, зустрінемося в нашому наступному уроці.